Я живу у великому промисловому місті Кривий Ріг. Воно має довжину 120 кілометрів. Тут є багатоповерхівки та приватні будиночки, промислові підприємства, шахти, кар'єри, ліси, ріки та навіть гори, які називають відвалами. У Кривому Розі їх аж 27, і займають вони понад 7 тисяч гектарів, а висотою сягають від 60 до 100 метрів.
Загальна площа порушених земель Кривбасу становить понад 30 тисяч гектарів, у тому числі відвали займають 7 тисяч гектарів, шламосховища – 7,5 тисяч гектарів. Складені відвали суглинками, сланцями, залізистими кварцитами або сумішшю суглинків, піску, вапняків та скельних порід. Відвали гірничо-збагачувальних комбінатів є потенційними джерелами забруднення довкілля пилом та важкими металами. Від завершення відсипки відвалів до їх природнього самозаростання проходить десятки років, хоча вже на перших роках відвали з потенційно родючими ґрунтами заселяють бур'яни, серед яких велика кількість адаптивних, небезпечних для здоров'я людини.
Для оптимізації ситуації на відвалах розроблена технологія підготовки їх до озеленення, досліджена екологічна диференціація відвалів, підібраний асортимент деревних і трав'янистих рослин, придатних для створення захисного фітомеліоративного покриву, розроблені найбільш ефективні способи посадки рослин і система догляду за ними.
Перспективними деревними рослинами, які рекомендовані для озеленення відвалів, визнані сосна кримська та біла акація. На відвалах, сформованих з потенційно родючих ґрунтів, можливе використання кленів ясенелистого та татарського, черемхи магалепки та пізньої, барбарису звичайного, свидини білої, бирючини звичайної, амофри кущової тощо. З трав'янистих рослин перспективними для рекультивації залізорудних відвалів визнані стоколос безостий, пирій повзучий, костриця валійська, перлівка трансильванська, ковила волосиста, лесінга та українська, буркуни білий та жовтий, еспарцет донський, люцерна посівна, катран понтійський, гісоп лікарський.
Почалася ця робота 21 рік тому, у 1989 році. Під керівництвом наукового співробітника Криворізького ботанічного саду Володимира Федоровича Терещенка юнати та їх керівники виконували роботу по озелененню сьомого відвалу Тернівського рудоуправління. Дослідні зразки для озеленення кар'єрів були використані запропоновані працівниками ботанічного саду породи дерев та чагарників. В сумах клен гостролистий, біла акація, сосна звичайна, черемха звичайна, айва японська, вишня войлочна, а також кісточки абрикосу, вишень, насіння лоху вузьколистого. Тернівська станція юних натуралістів теж докладає багато зусиль до цієї важливої та благородної справи. Нами активно продовжується робота в цьому напрямку. В подальшому майже кожен рік вихованці станції юнатів брали участь у озелененні інших ділянок відвалів. Кілька років тому юнати проводили експеримент по висаджуванню багаторічних невибагливих квітів – очітків, лілейнику, айстри альпійської на глинських схилах відвалу. Тож розпочатий 30 років тому сміливий експеримент створення лісових насаджень на залізорудних відвалах показав свою доцільність. Нині вже шумлять ліси на відвалах, ваблять до себе птахів кущі шипшини, обліпихи, маслинки, барбарису, а на галявинах досі буяє степове різнотрав'я.